Якщо подивишся, що тригерило обидві країни, що не давало їм нормально, ну, чому провалювалися перезапуски відносин? Через безпекові питання зазвичай. Або безпекові питання, або геополітичні, тобто мається на увазі це якісь там речі, ну це пізніше, коли Путін став на курс конкуренції з Заходом після 2008 року, там вже з'явилася оця подразник у вигляді боротьби за лідерство регіональне, де Росія почала використовувати наступальну дипломатію і силу для того, щоб протистояти Сполученим Штатам в Сирії, в Грузії, в Африці, і там вже, да, з'явилася оця історія. Але з самого початку основним подразником було те, що росіяни вважали, що американці ігнорують їхнє сприйняття, їхні питання національної безпеки, а в ці питання входило, на їхню думку Москви, політична ситуація в Україні, їхня зона інтересів в колишньому радянському просторі, розміщення стратегічних наступальних озброєнь в Європі і ядерний баланс. А американці вважали, що росіяни замість того, щоб прийняти демократію, просто інтегруватися і, ну, так би мовити, виконати там всі ті умови, які їм пропонує цивілізований світ, вони навпаки, мовляв, там намагаються всім підривати їхні зусилля з побудови ліберального світопорядку. Да? Тобто вони вважали, що Росія, тому що вони назвали Росія malign force, да? Тобто in the world, тобто це, ну, перекладається як сила, ну, як це, ну, шкідлива сила, да? Тобто яка там шкодить постійно. От, і все, так це клеш сприйняттів просто, світоглядів, які просто не знайшли спільну мову насправді.